Сімейний підряд. Ким Янукович обсадив Азарова у новому уряді? Як пресують мільярдерів? Олександра Ярославського примусили продати футбольний клуб. Hyundai сльози. Борису Колеснікову стало соромно за потяги, в які він пересадив пасажирів. Добрий вечір. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба програми «Сьогодні». Олексій Ліхман у студії. Лава покращувачів розширилась. Президент призначив нову команду прем'єра. Аборигенів кілька. Утримались у своїх кріслах одіозний міністр освіти Дмитро Табачник, героїня скандалів із ліками Раїса Богатирьова, міністр фінансів Колобов тощо. А от нових облич аж 11. Хто керуватиме країною і чому експерти та опозиційні політики вже охрестили новий Кабмін філіалом сім'ї та урядом дідів і онуків? Гортав досьє на нових міністрів Ярослав Кречко.
Добрый день, присаживайтесь, пожалуйста.
Їх призначили лише зранку, а вони вже встигли провести перше засідання. Праворуч і ліворуч у Миколи Азарова нові підлеглі. Від сьогодні в уряді 4 віце-прем'єри. Перший заступник глави Кабміну – екс-глава Національного банку Сергій Арбузов. Експерти називають його очільником відтепер найвпливовішої групи в уряді – сім'ї президента. Кадри родини в уряді – це також міністр фінансів Юрій Колобов, глава МВС Віталій Захарченко, очільник Мінагрополітики Микола Присяжнюк, які зберегли свої посади. Людиною президента вважається і Едуард Ставицький, який з крісла Мінекології пересів у крісло керівника Міненергетики. Мінприроди, у свою чергу, очолив Олег Проскуряков. Указом президента сьогодні створено і нове Міністерство доходів і зборів України. Воно об'єднало митну службу та податкову. Керуватиме відомством друг сина Януковича Олександр Клименко.
Найбільш впливова група – це так звана сім'я, яка, скоріше за все, і сформує неофіційний малий кабмін, який буде визначати засади соціально-економічної і особливо фінансової політики. На чолі з новим першим віце-прем'єром, який готується стати через певний час офіційним прем'єр-міністром, мається на увазі Сергій Арбузов.
Перемогла все-таки команда президента з точки зору того, що президент формує державну політику.
Другою за впливом групою у Кабміні експерти називають групу Ахметова на чолі з екс-губернатором Дніпропетровщини, а тепер віце-прем'єром Олександром Вілкулом. Мінрегіонбуд очолив Геннадій Темник, заступник Вілкула у Дніпропетровську. Також до цієї групи відносять міністра економічного розвитку Ігоря Прасолова та міністра інфраструктури Володимира Козака, донедавна очільника Укрзалізниці, а раніше працівника компанії Ахметова.
Він втратив Колеснікова, але отримав, можливо, кількісне збільшення свого представництва в уряді. Зберігає свій вплив на урядову політику, особливо в енергетичній сфері, і група Фірташа. І те, що Бойко не тільки залишився в уряді, а ще став і віце-прем'єром, таким координатором, В енергетичній сфері це також збереження впливу цієї групи.
Четвертим віце-прем'єром став Костянтин Грищенко. Його на посаді міністра закордонних справ замінив Леонід Кожара. Зберегли свої посади в новому уряді міністр юстиції Олександр Лавринович, глава Мінохорони здоров'я Раїса Богатирьова та міністр освіти Дмитро Табачник. Міністерство надзвичайних ситуацій замінили Державною службою з надзвичайних ситуацій. Її очолив колишній заступник Віктора Балоги Михайло Болоцьких. Підпорядковуватись він буде міністру оборони. Військом керувати поставили севастопольця, нардепа від партії регіонів Павла Лебедєва. Міністерський портфель несподівано отримала і Наталія Королевська, яка активно критикувала Азарова на парламентських виборах і обіцяла українцям зарплату у 1000 євро. Королевська замінила Сергія Тігіпка на посаді міністра соціальної політики.
Будь-яке дійство повинно мати одну родзинку або одного клоуна. В даній ситуації призначення Королевської це було певною родзинкою, тому що ніхто не очікував те, що людина, яка дуже довго критикувала не просто владу, а саме Азарова за провали в економіці, буде призначена на посаду, від якої очікуватимуть втілення соціальної політики уряду Азарова.
Раскачки не будет, сразу, как говорится, с корабля на бал.
Сьогодні ж Микола Азаров представляв нових міністрів їхнім підлеглим. У Міністерстві економічного розвитку прем'єр назвав головне завдання свого нового старого Кабміну.
Мы должны выйти на запланированные бюджетом показатели примерно 3-3,5% роста валового внутреннего продукта. Задача тяжелейшая, особенно в условиях продолжающейся рецессии мировой экономики.
Це уряд ще одного покращення. Уже були попередники, які покращили життя, тепер прийшли наступники, які так само покращать життя. Абсолютно зрозуміло, що своє життя будуть покращувати.
Так, тогда все, вперед.
Ярослав Кречко, Андрій Шурін, ТVi.
Лавина звільнень та призначень дісталася і регіонів. Нові очільники з'явилися у двох областях – на Вінниччині та Дніпропетровщині. Замість Миколи Джиги губернатором Вінницької області став Іван Мовчан. Раніше він був першим заступником голови облдержадміністрації. Олександра Вілкула на посаді губернатора Дніпропетровщини змінив Дмитро Колесніков. До цього він очолював Держагентство з управління державними корпоративними правами та майном, а у 2010-му був міністром промислової політики. Відповідні укази уже підписані президентом. Також гарант влаштував чистки на рівні районів. Звільнив понад десяток голів районних держадміністрацій, найбільше перешерстив три області – Полтавську, Івано-Франківську та Дніпропетровську. Прощальне каяття. Хрещений батько Hyundai і тепер уже екс-міністр інфраструктури Борис Колесніков вибачився за залізничне покращення. Як повідомляє «Комсомольська правда», відставний чиновник заявив, йому соромно і неприємно через технічні непорозуміння з експресами. Процитую: «Користуючись нагодою, хочу попросити вибачення у всіх пасажирів, які постраждали, запізнилися через поломки швидкісних потягів». Проте Колесніков переконує, за 2-3 тижні корейські фахівці виправлять усі недоліки. На думку експосадовця, проблеми виникли через те, що потяги не протестували перед початком експлуатації. Але колишній міністр не сумнівається, швидкісні експреси саме це майбутнє Укрзалізниці, бо нові спальні вагони коштують надто дорого.
Дива не сталося. Суд відмовився відпускати Юрія Луценка на волю. Виїзне засідання у Менській колонії закінчилося буквально кілька хвилин тому. Зранку там розглядали клопотання захисту про звільнення екс-міністра за станом здоров'я. Дружина загратованого нардеп Ірина Луценко заявляла, що під час останнього обстеження у її чоловіка були діагностовані доброякісні пухлини у кишечнику. Крім того, переконувала захист, що за термін, проведений за ґратами, список хвороб Луценка поповнився цукровим діабетом, цирозом печінки та гепатитом. Інший погляд на стан здоров'я ув'язненого представили тюремні лікарі. Як заявила головний медик пенітенціарної служби на Чернігівщині, усі ці діагнози не більше, ніж вигадки адвокатів. І за останньою інформацією, чорні мантії таки відхилили клопотання адвокатів екс-очільника МВС. Хмародер з'явився серед гостинного двору, одне з найулюбленіших місць відпочинку у столиці, попри усі заборони, і далі продовжують забудовувати. Камазами вже підвозять спеціальну техніку та потрібні матеріали. Активісти переконують, що за кілька місяців на цьому місці виросте багатоповерхівка. Тож, аби спинити незаконне руйнування, декілька відчайдухів навіть забарикадувалися в одній із кімнат будинку. У такий спосіб люди сподіваються завадити рейдерам руйнувати 200-літню пам'ятку архітектури. На спокої будівельників, що нібито реставрують споруду, стоять десятки молодиків у масках. Активісти розповідають, так звані охоронці поводять себе агресивно і навіть погрожують розправою. Ані зайти до середини, ані вийти вони не дають, не пустили і наших журналістів. Нагадаю, півсотні чоловіків у чорному захопили гостинний двір ще минулої середи. Тоді під гарячу руку нападників потрапили декілька киян. Натомість міська влада на такі дії дотепер не відреагувала.
В гостинному дворі йдуть повні підготовчі роботи для заливки і арміровки нового фундамента, буквально посередині. Дуже схоже, що це має бути висотка. Інтерес, особистий інтерес бізнес-кругів ідуть дуже високо, можливо, навіть в оточення президента.
У Луцьку невідомі обстріляли автівку народного депутата від «Свободи». Валерій Черняков зазнав нападу біля центрального міського ринку. Правоохоронці встановили, що поцілили у скло машини із пневматики. Нардеп звернувся до лікарні, бо йому зачепило скроню, але поранення виявилося незначним і постраждалого вже відпустили додому. Чому напали на депутата, у «Свободі» своїх версій не висувають. Відомо, що Черняков повертався із Ковеля, де живе його родина, до Києва на пленарне засідання.
Стріляли з пневматики, тому шарик розплюснутий задів покров, волосяний покров голови. Є певні версії, є певні напрацювання, багато людей опитано. Будемо узагальнювати, дивитися і займатися розкриттям даного злочину.
Пішки швидше, ніж машиною. Сніг знову паралізував столицю. Ішов півдня і розчищати замети комунальні служби не квапилися. Тож в результаті кияни, що виїхали з роботи о 18-й, стояли у кількагодинних тягнучках. У центрі, за даними інтернет-ресурсів, сталося близько 50 аварій. Сайт Яндекс.Пробки досі вказує на завантаженість шляхів і ставить київським заторам 10 балів із 10 можливих.
Творится дурдом, во-первых, дороги не чистят, я не знаю, что за власти. Это ж бардак. В Борщаговке еду, там же вообще дурдом. Не подняться, не спуститься. Я не знаю, как, ну... Куда деньги выделяются, я и вообще не понимаю.
Дуже, дуже, дуже погано.
20 км в час максимум. Больше не получается.
Стекло протирал, выехал на обочину, сейчас съехать не могу. Вот и все. Никто не останавливается, вот уже час стою.
Більше новин цього дня далі у випуску, і, зокрема, будемо говорити про таке. Лабораторія сирійської війни. Асада звинувачують у використанні хімічної зброї. Демонізація Березовського. Фільм про опального олігарха зчинив скандал у Росії. Футбольна опала Ярославського. Хто відібрав у мільярдера клуб «Металург»? Башара Асада звинувачують у застосуванні хімічної зброї. За повідомленням арабських ЗМІ, у передмісті Хомса із літаків скинули щонайменше два контейнери з отруйним газом. Нині цю територію контролюють повстанці. Вони заявляють про 7 загиблих та десятки поранених. Місцеві мешканці також розповідають, у постраждалих параліч, проблеми із зором, нудота, марення та задуха. На думку лікарів, це може бути зарин. Повстанці повідомили телеканалу «Аль-Джазіра», що в них не вистачає протигазів, аби захиститися від таких атак. Нагадаю, впродовж останніх кількох тижнів західні країни інформували про те, що Асад готується застосувати хімічну зброю і попереджали, її використання може мати юридичні наслідки.
Я не бачив цієї речовини, відчув її лише коли вдихнув. Коли впав контейнер, я лише побачив, як щось спалахнуло. Спочатку мені перекрило горло, і я осліп. Мене також паралізувало, після чого сюди мене принесли люди.
Зупинили боротьбу за права жінок. Індійська поліція оточила кордонами значну частину столиці країни, перекрила автошляхи та закрила 9 станцій метро. Все це у відповідь на масові протести на захист прав жінок. Як наслідок, тисячі людей не змогли дістатися своїх робочих місць та навчальних закладів. Такі кроки є реакцією влади на масові сутички, під час яких постраждали понад 140 людей. Більш ніж половина з них – поліцейські. Мітингувальники вимагають введення смертної кари за зґвалтування. Заворушення почалися минулого тижня, після того, як 16 грудня у громадському автобусі шестеро нападників зґвалтували 23-річну студентку та побили її хлопця. Після цього обох викинули з автобуса просто на ходу. Кількість сексуальних злочинів у Нью-Делі найбільша серед міст Індії. Тут, за даними поліції, про насилля заявляють кожні 18 годин. Депутати Рівненської облради готові стати зірками інтернету, але не менше, ніж за 100 тисяч гривень. Саме у таку суму оцінили вартість техніки для трансляції сесії у мережі. Автор задуму обурений. За його підрахунками, це мало б коштувати близько 10 тисяч. А його луцькі колеги взагалі примудрилися організувати вихід в інтернет безкоштовно. Навіщо ж платити більше, дізнавалася Тетяна Коваль.
У Луцьку сесію міськради віднедавна можна подивитися по інтернету наживо. Ось це засідання розпочалося о 10 ранку. І з цього часу можна стежити, як і за яке питання голосують депутати. Луцький досвід вирішили перейняти у Рівному, однак уже декілька місяців сперечаються, скільки буде коштувати такий публічний доступ до інформації. Щоб Рівненська облрада ось так могла себе продемонструвати виборцям, потрібно менше 10 тисяч гривень, порахував ініціатор інтернет-трансляцій. І здивувався, коли побачив кошторис на 101 тисячу, а замість двох камер та кабелю – 16 позицій.
У обласної ради є своє бачення того, скажімо, тієї трансляції або тих технічних можливостей. Тому якби у нас стосовно цього і були певні розходження, ми не дійшли спільного консенсусу.
Керівник справами облради, який замовляв кошторис, пояснив, якщо витрачатися, то лише на дорогу техніку. Якщо камери, то професійні, якщо трансляції, то не лише сесій, а й засідань депутатських комісій. А для журналістів та гостей повісити плазми не менше, ніж за 16 тисяч за межами сесійної зали.
Там буде обладнані місця спеціальні для журналістів, де вони можуть з екрану телебачення брати картинку, наприклад, і чути звук. Тобто це не буде перешкоджати вашій діяльності.
IP-камера у кошторисі облради вартує майже 23 тисячі гривень. Це вже шпигунська техніка, кажуть продавці у магазині. Такими користуються служби охорони.
Они вращаются полностью во все стороны, то есть 360 градусов обзора у них. У них 20-кратный зум, очень чувствительный микрофон, изображение Full HD. При любом освещении снимают.
У Луцьку, де техніка вже встановлена і працює, взагалі не витрачали бюджетних грошей. Діляться досвідом у міськраді. Витрати взяв на себе місцевий фонд, який виграв грант.
Дві веб-камери, плюс ноутбук і кабелі. Все, що стосується технічного обладнання, воно обійшлося 6140 гривень. Що стосується змін, які ми робимо зараз на сайті і роботи по удосконаленню сайту, це біля 10 тисяч гривень.
У Рівному, після того, як журналісти оприлюднили кошторис із завищеними цінами на техніку для трансляцій, облрада вже готова майже в половину скоротити витрати.
Можливо, ми зупинимося і на цифрі 60 там, чи 70, чи 50.
Щоб сесійні засідання Рівненської облради таки стали публічними, депутат-ініціатор готовий шукати спонсорів. Запропонує скинутися і колегам, і сам пообіцяв не пошкодувати з гаманця 5 тисяч гривень. Тетяна Коваль, Юрій Кобів, ТVi.
Спортивний скандал року. Мільярдер Олександр Ярославський продав своє дітище футбольний клуб «Металіст». Причиною назвав тиск із боку місцевої влади.
На сайті команди з'явилося повідомлення, що він складає з себе повноваження президента клубу і фінансувати команду тепер буде інший інвестор. За даними видання Forbes Україна, так Ярославський поставив крапку у конфлікті із мером Харкова Геннадієм Кернесом, який погрожував забрати у клубу стадіон. Міський голова наголошував, за угодою бізнесмен має орендувати спортивну арену лише на період матчів, а фактично ледь не прописався там. Арена більшість часу простоює і не приносить прибутку. Тепер Кернесу доведеться домовлятися з іншим господарем, групою компаній «Газ Україна-2009», якою керує харківський бізнесмен Сергій Курченко. У відкритих джерелах про компанію майже нічого не відомо, у неї навіть немає свого сайту. Інформацію про те, що вона погоджується фінансувати команду, розміщено на сторінці «Металісту». Forbes Україна, покликаючись на власні дані, повідомляє, вартість угоди з продажу може становити 300 мільйонів доларів. За словами Ярославського, він інвестував майже вдвічі більше у команду, розбудову стадіону та підготовку міста до Євро-12.
Єдина вона ж головна причина, з якою я змушений залишити клуб – незрозумілі претензії міської влади до мене як до інвестора і як наслідок безпрецедентний психологічний тиск, який чиниться на команду і колектив. Ця нездорова атмосфера ставить під загрозу все, що створено важкою працею багатьох людей.
Прокоментував ситуацію з «Металістом» і інший фігурант скандалу мер Харкова Геннадій Кернес. На його думку, Олександр Ярославський склав повноваження передусім із фінансових міркувань.
Такие сделки по продаже одного из лучших клубов в Украине и успешного клуба на европейском уровне, я думаю, что за один день не происходит. Это, с одной стороны, лукавство, с другой стороны, это завуалированные вещи, которые давно были предметом торга.
Далі у нас іще одна історія з рубрики «Багаті теж плачуть». Великий наступ на Березовського. Росія пішла війною на свого біглого олігарха і показала сенсаційний фільм про злочинну сутність Бориса Березовського. Його звинуватили щонайменше у 5 замовних убивствах, а також численних замахах та інтригах по всій Європі. Не обійшлося й без України. Березовському закидають спробу підірвати Віктора Ющенка у 2005-му.
Борис Березовський живе у Великій Британії останні 9 років, та в Росії не можуть про нього забути. На думку автора скандального фільму «Березовський» Андрія Кондрашова, за олігархом досі тягнеться шлейф його злочинів. У документальному фільмі обвинувачення у причетності Березовського до смерті журналіста Влада Лістьєва, вбивства утікача Олександра Литвиненка та загибелі грузинського бізнесмена Бадрі Патаркацишвілі. На думку автора фільму, скандальний олігарх відзначився мало не на всіх континентах світу.
За кого русским теперь приходится оправдываться и кто на репутации России посадил пятно здесь, на противоположном конце планеты?
Показ фільму «Викриття» завершився далеко за опівніч неділі по головному державному телеканалу «Росія». А вже вранці слідчі підняли усі справи, порівняли їх із журналістськими версіями.
Фильм о Березовском теперь посмотрят в Следственном комитете. Генпрокурор России уже поручил направить материалы журналистского расследования в СКР.
І ще до обіду генеральний прокурор Юрій Чайка доручив провести слідство за усіма згаданими фактами.
Что же там выяснилось?
Факты, изложенные в документальном фильме о Борисе Березовском, прошедшем на телеканале «Россия», безусловно, будут проверены следствием, и им будет дана соответствующая правовая оценка.
Сам Березовський нову хвилю обвинувачень не коментує. Проте голова створеного ним Лондонського фонду громадянських свобод Олександр Гольдфарб вважає, що фільм навмисно випустили на екрани одразу після завершення у Лондоні слухань по справі смерті Олександра Литвиненка. Березовський активно підтримував Литвиненка, а тепер з'ясувалося, що британська влада має докази причетності російської влади до цієї смерті. Водночас усі фігуранти цих версій, як і сам Березовський, поки не дають коментарів. А опозиційні російські ЗМІ вказують на очевидне політичне замовлення викривальних фільмів, об'єктами яких вже не вперше стають недружні до Кремля політики. Юлія Куценко, ТVi.
Ну, от, власне, і все на сьогодні. Дуже дякую вам за увагу. Прощаюся до вечора вівторка.